Переселенка з Криму Юлія Гаврилюк відкрила власну пекарню у селі Степанівка Вороновицької громади. Облаштувала її за грантові гроші на базі волонтерського центру «Степанівські бджілки», який заснувала разом із односельцями під час Великої війни. Вже третій рік бджілки працюють на волонтерських засадах. І для того, аби надалі допомагати захисникам, Юлія відкрила ятку, де заробляють гроші на продукти, з яких потім готують смаколики на передову.
У нас все по-степанівськи, у нас стандартного не існує. Ми бачимо, що діти люблять тонку піцу, що схоже на італійську, там чи якісь супермаркетів, схоже більше, де тонке тісто, багато начинки і сиру. Ми враховуємо цей момент, тому що до нас тепер ходять наші школярі.
Юлія Гаврилюк – одна з переможців грантової програми «Курс на незалежність», яка допомагає регіональним підприємцям розвивати свої виробництва. Жінка разом з родиною на Вінниччину переїхала після окупації Криму росіянами.
Мій переїзд був пов'язаний саме з анексією півострова. Я б ніколи не поміняла свою сонячну Ялту, свій Крим на будинок в селі, над Він... під Вінниччиною. Але це батьківщина мого чоловіка, і, звісно, ми як подружжя, я підтримала його бажання відновити свою батьківщину, і в цьому нам, на жаль, допомогла Росія.
У Криму залишились батьки, друзі та успішний бізнес. Більшу частину життя Юлія прожила в Ялті. На Вінниччині довелось починати все з нуля. Коли почалась велика війна, Юлія Гаврилюк створила волонтерську організацію «Степанівські бджілки». Хотіла стати тилом для свого чоловіка, але доля склалася інакше. Війна забрала життя її коханого Володимира Гаврилюка, який у перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт.
Мій чоловік не ховав броніка, який висів на кілочку в його майстерні, і казав, його ще час настане. На жаль, ці слова були, стали пророчими. І саме через повномасштабне вторгнення я обрала шлях, розуміючи, що так можу відчувати себе сильним тилом. Я себе називала людиною, дружиною, яка подає патрони, незалежно і скільки вистачить сил. Скільки в нього вистачить, стільки в мене буде. Але, на жаль, так склалося, що мій чоловік ціною свого життя припинив захищати нашу державу, але я розумію, що це справа його життя, і його смерть не повинна бути даремною, і таких, як він, багато. І знаючи той біль, який я пережила, я волію допомагати тим сім'ям, щоб максимально велика кількість наших захисників повернулася живими.
Уже третій рік бджілки працюють на волонтерських засадах, готуючи випічку військовим. На грантові кошти придбали пароконвектор, морозильну камеру, холодильну вітрину, міксер, тістоміс та стілажі, а ще провели каналізацію та освітлення. Відкриття пекарні допоможе заробляти на волонтерстві. дев'яносто відсотків коштів від роботи пекарні витрачатимуть на допомогу військовим, а десять відсотків – на виробництво для громади.
Коли я виграла конкурс на розвиток власної справи, я зрозуміла, що це має бути пекарня, і ми можемо пекти і хліб, і смаколики для місцевої громади. Насправді, в мене була мета запустити Кава, кіоск, е, який буде, основна мета якого буде такий девіз «Пиріжок та кава, що наближають перемогу». Я завжди хотіла продавати класну каву. Її треба було ще навчитись варити, але я вважала, що в житті навчитись можна всьому, аби бажання було. І ті пиріжки, які ми тут робимо, ми з них донатимо на наступні покупки свиней і ретортів. Я можу надавати дівчатам кошти якісь, як я називаю це чайові, не можна назвати це великими зарплатами, але це те, що ну, хоч трошки несе таку вдячність за ту роботу, яку два роки абсолютно безкоштовно ці бджілки робили.
Юлія Гаврилюк виграла грант на розбудову пекарні і за його умовами працевлаштувала трьох робітниць. Випікають піци, пиріжки з різними начинками, рогалики, сосиски в тісті та продають випічку на ринку у Вороновиці.
Ми усі вдома хазяєчки, усі вдома випікають для своїх діток, для чоловіків, тому це не важко. Трошечки перенесли знань сюди і в цілому вийшло, думаю, непогано. Передусім це для хлопців, як і все це започаткувалося, тому що донатять мало, на жаль. Частина коштів іде на донати для ретортів, для наших хлопців. Завдячуючи їм, ми здатні працювати.
У центрі громади відкрили кіоск, де і продають смаколики, і де приймають донати на З С У.
Вчора роз, розпродали навіть до дванадцятої години дня, нічого не було. Що питають, зараз в основному піст і запитують, що є е, з з пісного, є що не з пісного. Кава в нас сама смачніша, каву, випічку.
Пекарня дала можливість виготовляти додатковий продукт. Як каже пані Юлія, не збавити оберти, а навпаки, додати їх для наближення нашої перемоги. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.